Добрий день, діти, і вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте швидко, зручно, і ми почнемо грати з вами в гру. А яку ви дізнаєтесь? Що ж, сьогодні наша тема «Я пішохід». Всі ми знаємо, що коли ми йдемо з вами навіть по тротуару, ми з вами хто? Пішоходи. Що ж, давайте повторимо правила дорожнього руху. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Переходити вулицю можна тільки по пішохідних переходах. Переходячи вулицю, завжди треба дивитися спочатку ліворуч, а дійшовши до середини дороги – праворуч. Не можна гратися на проїжджій частині доріг і на тротуарі. Які ж у нас є дорожні знаки? Є в нас знак перший, ось він, пішохідний перехід. Далі в нас знак ось такий ми бачимо, доріжка для велосипедів. Потім в нас є підземний пішохідний перехід, доріжка для пішоходів. Наступний в нас є знак, але в нашій місцевості такого немає, надземний, тобто над землею. Але якщо ми бачимо ось такий знак, де закреслено, щоб людина не ходила, рух пішоходів заборонено. Якщо ми бачимо ось такий трикутник, це позначають так, якщо діти можуть бігати на проїжджій частині. Заздалегідь такий знак ставлять біля садочків, шкіл. Виїзд велосипедистів – наступний знак. Рух велосипедів заборонено. Пішохідний перехід попереду. Цей знак для водія. Якщо вам потрібно терміново зателефонувати, то вам потрібно знайти ось такий знак – телефон. Якщо ж в матусі терміново потрібно сісти в таксі і поїхати з вами, шукайте ось такий знак. Це означає таксі. Якщо ви поїхали десь на відпочинок і шукаєте, де ж вам залишитися відпочити, шукайте ось такий знак. Це означає готель або мотель. Якщо у вас щось трапилось, болить животик, голова, вам потрібно ось такий синій шукати хрестик. Це пункт медичної допомоги. Далі ми бачимо знаки. Це місце зупинки транспорту. А ще є сигнали регулювальника. Регулювальник – це та людина, яка допомагає рухатися водіям.
І також пішоходам. Якщо ми бачимо, що регулювальник опустив свої руки, це стоп, перехід заборонено. Якщо він ось так підняв руку, увага, зміна сигналу. І якщо він повернувся до вас боком, перехід дозволено. Що ж, скажіть, будь ласка, діти, що ж означає перший знак? Правильно, обережно, діти. Наступний знак. Пішохідний перехід. Далі знак. Ходити людям заборонено. Наступний знак. Обережно, велосипедисти. На проїзній дорозі на велосипеді рухатися дозволяється тільки дітям, які досягли 16 років. Якщо вам немає 16 років, в жодному разі на проїжджій частині вам рухатися заборонено, діти. А зараз давайте зіграємо гру. Я вам читаю питання, ви повинні сказати так чи ні. Переходити дорогу спокійним кроком повинні діти. Так, молодці. Перебігати проїжджу частину. Ні. Адже ми знаємо, що повинні спочатку ліворуч подивитись, потім праворуч. І лише тоді переходимо дорогу. Переходити дорогу тільки у відведеному для переходу місці. Так. Переходити дорогу у будь-якому місці. Ні. Чекати транспорт лише у відведених для цього місцях, зупинках автотранспорту. Так, молодці. Виходити з транспорту завжди першими повинні діти. Ні. Виходити з транспорту слідом за дорослими. Так. Чекати транспорт на проїжджій частині, там, де рухаються машини, автобуси. Ні. Переходити вулицю через пішохідний перехід. Так. Обходити автобус лише спереду.
Ні. Ми повинні з вами <clears throat> обходити автобус лише з якої сторони? З якого боку? Обходити автобус лише позаду. Так, це правильна відповідь. Ми повинні позаду обходити наш автобус, тому що автобус рухається вперед, і ви можете потрапити під машину. Перебігати вулицю одразу перед машиною. Ні. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так. Гратися біля проїжджої частини. Ні. Заходити в транспорт тільки після повної зупинки транспорту. Так. Заходити в транспорт, що рухається на ходу. Ні. Ми бачимо, що дівчинка зупиняє свого старшого братика, тому що не можна на ходу заходити в транспорт. Послухайте, діти, пам'ятай про спеціальний транспорт, пожежну машину, швидку та поліцію. Як сирена знак тривоги пролунає вздовж дороги. Для автомобілів враз. Звук сирени – це указ. Всі гальмують, а причина – це пожежна мчить машина, бо цей транспорт спеціальний, пропускають моментально. І поліція, і швидкий путь дають, без зайвих слів. Пішоходи теж чекають, ці машини пропускають. Якщо ви, діти, бачите, що дуже швидко мчить пожежна машина, швидка допомога або поліція, ви повинні зупинитися і пропустити цю машину, тому що це спецтранспорт і він мчить на виклик. Пожежна машина мчить на пожежу, швидка допомога до хворої людини, а поліція, щоб як можна швидше схватити зловмисників. Подивіться далі. Хлопчик хоче перейти залізнодорожню дорогу. Ми бачимо ліворуч червоний горить і закрився шлагбаум. Ми повинні почекати. Але коли приїхав вже поїзд, ми можемо сміливо з вами рушати, коли відкрилась нам дорога. А зараз граємо вірно чи ні? Подивіться, будь ласка, чи правильно хлопчик грається на проїжджій частині? Ні. Молодці. Чи правильно переходить дорогу дівчинка?
Правильно. Чи правильно переходять дорогу люди? Правильно, тому що ми спочатку ліворуч дивимось, потім праворуч. Чи правильно переходять дорогу діти? Правильно. Чи правильно хлопчик іде, переходить дорогу, дивиться гаджети? Ні, в жодному разі ми ж повинні дивитись по сторонах з вами. Отже, цей хлопчик порушує правила. Ми бачимо ліворуч, хлопчик грався в м'яча і розбив вікно. І він швидко-швидко тікав, щоб ніхто не знайшов, хто ж саме розбив м'ячем вікно. Чи правильно хлопчик робить? В жодному разі ні. Діти вирішили погратися літачком, але поряд знаходиться проїжджа частина. Ми бачимо, що їздять машини. І ми бачимо, що дівчинка вже потрапила під машину. Чи правильно діти роблять? Ні. Подивіться далі. Чи все правильно? Хлопчик залишився на проїжджій частині, коли горить червоний колір. Тому ми повинні з вами зупинитися і почекати, коли загориться знову зелений. І хлопчик залишився на острівцю безпеки. Тобто ви можете зупинитися на середині дороги. Подивіться, будь ласка, тут все добре? Так, все правильно. А тут все правильно? Ні, хлопчики переходять дорогу. Один хлопчик біжить за песиком, а інший на ворону дивиться. Ми бачимо, що дуже багато машин на проїжджій частині, тому в жодному разі так переходити дорогу нам не можна. А що ж тут не так? Подивіться, будь ласка. Правильно, перший хлопчик катається на роликах на проїжджій частині, тому так не можна себе поводити. Дівчинка грає в м'яча на проїжджій частині, себе поводити так також не можна. Хлопчик вирішив схитрити і перейти дорогу там, де не треба. А що ще не так? Переходить дорогу, так як переходить останній хлопчик, в жодному разі не можна. Молодці, діти! Ми з вами зразкові пішоходи, бо ви знаєте правила дорожнього руху, як потрібно переходити нам дорогу. А зараз я хочу вам подякувати за увагу. Ви великі молодці. До побачення, діти! До нових зустрічей!